Вівторок, 28 травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. 166 чернівчан захворіли на скарлатину. Чим небезпечна ця інфекція? Обмілів Дністер, через це осушуються нерестові ями та зникає риба. Чому в Чернівцях зникають сміттєві контейнери? Знову Дмитро Лубінець на Буковині. Цього разу цікавився правами нацменшин. Отримав поранення, за 2 тижні повернувся на фронт та загинув на завданні. Леоніда Іванова у листопаді 2023 року мобілізували. Він разом зі своїм підрозділом захищали Бахмутський напрямок, де і загинув. Без батька залишився 8-річний син та 19-річна донька. Сьогодні, 28 травня, з бійцем попрощались на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців.
Це був листопад. Його прямо з вулиці забрали в воєнкомат, і він вже поїхав зразу. Він хотів приховувати від нас всі ці воєнні негаразди, це все. І від нас скривав це все, того що не хотів нас розстроювати, засмучувати.
Леонід Іванов був водієм військового забезпечення. Бойові завдання здійснював на Бахмутському напрямку на початку 2024 року.
Коли я з ним зізвонювалась, він казав, що от ми ледве вийшли з-під Бахмута, він там був, це точно. А загинув зараз він в Очеретино від вогневого поранення. Коли вони вийшли з-під Бахмута, в нього була контузія, і його відправили в Харківську область на реабілітацію. Він там побув, і тільки він пішов, і зразу друге завдання. І він вже не повернувся до нас живим.
Загинув 20 травня 2024 року після запеклих боїв з ворогом.
Ми подружились, ну, дуже швидко. Це був позитивний для спілкування, допомагав. Що потрібно по роботі, він ніколи не казав, що там потім чи ще що. Він завжди добре, все, зараз вставали, йшли, робили, працювали. Це людина з великої букви. Він не боявся, він йшов дуже так По-бойовому.
В останню дорогу у Леоніда Іванова провели лише родина захисника та побратими. Священнослужителів, які відспівували героя, було більше, ніж тих, хто прийшов віддати шану.
Він завжди був веселим, жвавим, жартівливим, ніколи не унивав. Він був дуже справжнім, без напищеності, без всяких забобонів, він просто був хорошою людиною.
У Леоніда Іванова залишилась дружина та двоє дітей. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Проблеми із серцем, ураження нервової системи та навіть кома. До таких наслідків може призвести скарлатина. Цьогоріч на цю недугу захворіли 166 чернівчан. Серед них один дорослий, решта – діти. Яка ситуація в області? Чи існує щеплення та як можна вберегтися від інфекції? У лікарів дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Щороку на Буковині фіксують випадки скарлатини у дітей шкільного віку. За даними епідеміологів, найбільше малеча хворіє у травні та влітку. Адже у цьому періоді розпал інфекційних захворювань. Скарлатина передається повітряно-крапельним шляхом, тому швидко поширюється серед дітей. У 2024 році 10 дітей пролікувалися у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. Нині у медичному закладі троє дітей 6, 7 та 9 років.
Зазвичай діти у нас з даною інфекцією лікуються протягом 10 днів. Вони отримують антибактеріальну терапію, вони отримують за потреби інфузійну терапію, симптоматичне лікування отримують. Вони приблизно тиждень назад вони поступили до нас.
Сильний біль у горлі, температура до 39 градусів, висип на тілі – основні симптоми скарлатини. Здебільшого у дітей захворювання перебігає середньої важкості. Якщо не звернутися вчасно до лікаря, можуть виникнути ускладнення.
Вона несе з собою такі надзвичайно важкі бактеріальні ускладнення, як зміни з боку серця, зміни з боку нирок. Була одна дитина, яка перенесла стрептококову інфекцію. Збудник скарлатини – це стрептококова інфекція, стрептокок групи Б, який перебігав у тої дитини в дуже важкому стані, і вона перебувала і в відділенні інтенсивної терапії, і перебувала і в комі, і на штучній вентиляції легень.
Часто батьки побоюються наслідків інфекційних хвороб, особливо негативного впливу на репродуктивну систему у хлопчиків.
Немає градації серед хлопчиків, як у дівчаток, так і у хлопчиків захворювання може перебігати як у важкому стані, так і в середньо важкому стані. Ускладнення можуть бути як у дівчаток, так і у хлопчиків. Це залежить від початку лікування, від незатягування Захворювання в довгий період. Стерильність нам не загрожує, хлопчикам не загрожує.
У 2024 році рівень захворюваності на скарлатину у Чернівецькій області нижчий, ніж торік.
Випадки здебільшого реєструються в місті Чернівці, як минулоріч, так і зараз. Скажімо, за 5 місяців 2024 року зареєстровано 166 випадків скарлатини в місті Чернівці. Минулоріч це було 190 випадків. Випадки переважно реєструються у дітей віком від 5 до 9 років, близько 74% в цьому році. Минулоріч близько такої ж кількості частка дітей віком від 5 до 9 років займала. І також хворіють діти віком від року до 4. Є цьогоріч один випадок захворювання у дорослої людини.
Вакцини від скарлатини немає. Щоб вберегтися від хвороби, епідеміологи радять уникати контакти з хворими на цю недугу, часто провітрювати приміщення, гуляти на свіжому повітрі та мити руки після вулиці та перед їжею. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, Володимир Миронеску. Новини C4.
Рівень води у Дністрі стрімко знижується. Люди у соцмережах публікують відео із різних населених пунктів Хмельницької та Чернівецької областей, де видно, як обміліла річка. На офіційній сторінці у Фейсбук Чернівецького рибоохоронного патруля зазначили, що воду з Дністра скинули для більшого вироблення електроенергії. Через спад води осушуються мілководні ділянки, які є місцем для нересту риби. Нині там лише намул, що завдає значної шкоди рибному середовищу Дністра, зазначають у рибоохоронному патрулі. Де поділись сміттєві контейнери? Чернівчани скаржаться, що поряд із їхніми будинками на розі Ковальова-Щербанюка зникли сміттєві баки. На місці, де вони раніше були, люди залишають пакети зі сміттям. Чому контейнери прибрали, розкажуть наші журналісти.
Немає куди викидати сміття. На перехресті вулиці Щербанюка та Ковальова забрали сміттєві баки. Чому їх забрали саме за цією адресою та чи повернуть їх на місце?
Просто коли сідаємо в машину, викидаємо десь біля мусорних баків, де є по місту, саме ближче.
Угу. Ваша думка щодо цього, що їх тут забрали?
Ну, взагалі нелогічно. Тобто має бути він десь поблизу точно. Якщо тут забрали, мають поставити десь в іншому місці. Того, що те, що зараз там, ну так собі виглядає.
Незручно переходити дорогою і викидати сміття там.
От зараз, чи, можливо, цікавилися, чому зараз немає смітників?
Ну, пояснили, що для оптимізації кількості смітників на вулиці їх забрали, але дуже незручно, що їх забрали. Наш голова ОСББ мала звертатися по цьому питанню, я, правда, не знаю, чи зверталася, чи ні.
Дуже дивно, що забрали ці смітники, тому що я знаю, що всі, хто живуть в цьому житловому комплексі, ними користувались. Навіть від тих, до кого я ходжу, я чула те, що вони жаліються, що їх немає, і дуже дивно, що вони їх забрали.
Звісно, це дуже шкода, і будемо взагалі дивитись, для чого вони це зробили.
Враховуючи те, що відстань від одних мусорних баків до інших велика, то доцільно було би тут їх поставити, але нам це рішення не приймати.
24 травня комісія з організації розміщення контейнерних майданчиків та контейнерів для збору твердих побутових відходів Чернівецької міської територіальної громади провела виїзне засідання на вулицю Ковальова, де вирішила ліквідувати сміттєвий майданчик та приєднати до іншого, що на вулиці Щербанюка, 48. Причина – перешкоджання руху пішоходів та естетичний вигляд вулиці.
Доцільності, коли з одного боку вулиці стоять два контейнера і з другого три контейнера, то не краще об'єднати їх вже в одному місці, всі 5 контейнерів, щоб це був звичайний контейнерний майданчик і не псував і вигляд, і не заважав би пішоходам і автомобілістам.
У Чернівцях понад 1000 контейнерних майданчиків. Хто не викидатиме сміття у визначеному для цього місці, оштрафують.
Це, скажімо так, не зовсім добросовісні користувачі, тому що можна пройти 20 метрів і викинути сміття в бак, як це передбачають правила благоустрою міста Чернівці. За те, що викидують, ми будемо притягувати до відповідальності, будемо чергувати, будемо брати відеокамер і складати адміністративні протоколи.
Чи будуть ліквідовувати й інші сміттєві майданчики у Чернівцях, визначатиме комісія з організації розміщення контейнерних майданчиків міської ради.
Ремонтується вулиця, треба перенести контейнерний майданчик, перекривається рух у зв'язку з іншими обставинами, треба його перемістити, не може надавач послуг заїхати, це великогабаритний транспорт, це є свої особливості. Ми також розглядаємо це питання. Це абсолютно як живий організм, він працює кожен день, і кожен день є якісь зміни.
Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Андрій Курдубан, Володимир Миронеску. Новини C4.
Відвідали різні громади та школи, де проживають національні меншини. На Буковину з робочим візитом прибув уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він взяв участь у круглому столі, присвяченому посиленню рівності та захисту прав нацменшин. Захід також відвідали представники Румунії, про що говорили далі у сюжеті.
З 52 громад Чернівецької області у 17 проживають нацменшини. Мова йде про румунів, молдован, поляків та інших. Омбудсмани України та Румунії вперше спільно відвідали частину громад Буковини та поспілкувалися з представниками нацменшин.
Я знаю, що наші напрацювання, які ми сьогодні якісь обговорювали, якісь будуть обговорені, приведуть до того, що додатково ми знайдемо механізми захисту прав національної меншини, румунської національної меншини, які проживають на території України, а також громадян України, які проживають на території Румунії.
Питання здобуття освіти мовами нацменшин – одне з основних.
Напевно, найбільше жваво сьогодні викликало Обговорення, чи треба, принаймні це я почув по реакції, чи треба обговорювати питання введення в ЗНО окремих предметів чи
Dacă la examenul final echivalentul bacalaureatului este sau nu necesară introducerea limbii române ca obiect în cadrul acelui examen.
здачу румунської мови як один з предметів, який може бути включений в ЗНО, чи ні. Наскільки я почув по реакції оплесками, то більшість представників національних меншин, напевно, підтримують таку позицію.
Reacția sălii a arătat că cei mai mulți de Comisiei de Veneția
І згідно діючого закону України, станом на зараз в Україні вперше з'явився орган, який окремо прописаний, як орган, який захищає мовні права представників національної меншини, це що не всі рішення залежать від Києва, від столиці.
se sintetizează aceste probleme.
А насправді дуже багато рішень приймаються тут, на місці.
Există acest concept de centralizare care în Ucraina a avut loc, se desfășoară în continuare și este bine ca la nivel local să existe lideri ai
І коли є відповідні керівники, які готові на себе брати десь додаткову відповідальність, вони набагато легше, напевно, будуть вирішуватись.
Ми були в декількох навчальних закладах. Ми бачили школи, де процес відбувається як українською, так і румунською мовами, а також школи, де процес повністю румунською. Це дуже важливо, щоб представники нацменшин в Україні почувалися як вдома на території іншої країни. І щоб українці почувалися як вдома тут.
За словами Дмитра Лубінця, масових звернень щодо порушень прав нацменшин у Чернівецькій області не отримує. На першому місці залишаються звернення щодо повернення військовополонених, робота ТЦК та порушення прав дітей. Щодо прав нацменшин створена експертна рада та постійно проводиться систематичний аналіз ситуації у регіонах.
Сьогодні <clears throat> до мене пролунало декілька звернень від громадян України, які себе ідентифікують як представники румунської національної меншини.
Sintetizează discuțiile care Da, ok.
Це відбувалось під час нашого круглого столу. Це були питання щодо ймовірного порушення їхніх прав, пов'язаних з їхньою діяльністю.
Concepturile care ale drepturilor
Будемо реагувати. Я при всіх публічно сьогодні пообіцяв, що по кожному зверненню буде відповідна реакція, буде відкрите провадження у мене в інституції.
în urma activităților pe care le desfășoară, vor reacționa. În cazul fiecărei situații semnalate, va exista o reacție necesară, va fi realizată o analiză a fiecărui caz în parte.
Я особисто надам оцінку кожному представнику, кожному і кожній представнику держави України, якщо вони дійсно порушили права румунської національної меншини.
Dacă într-adevăr călcat drepturile.
У круглому столі взяли участь представники місцевої та обласної рад. Запросили також понад 100 громадських організацій, які займаються питаннями нацменшин. Такий спільний візит омбудсманів двох країн відбувся вперше. У середу, 29 травня, Дмитро Лубінець відвідає Румунію. Там у нього зустріч з українською діаспорою. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.